Коротше, і сьогоднішній суперпроект, якого ще ніхто не робив у Ютубі, це ламінат. Я планую зробити з оцього валу відбору мощності, чи як він називається, із ресори. Я розкую пластину з цього міцного твердого металу і по бокам приварю ось цю ресору. Одна задача — це просто навчитися цієї технології, тому що це дуже складно. І потім, в подальшому, якщо в мене вже буде виходити, я куплю спеціальний метал. Наприклад, середина буде дуже твердий метал, але він, наприклад, може швидко ржавіти. А по бокам я приварю нержавіючу сталь. І так в ножа будуть класні властивості, тобто він буде дуже добре різати і не ржавіти. Ламінат називається. Погнали робити. Коротше, ріжеться тверденько. І ще тепер залишається питання, скільки мені цієї балабушки треба відрізати. Я ж не всю її буду гріти, я, мабуть, відріжу приблизно ось так. Чи скільки? Ну, ось так десь відріжу. Я приварив свою карапуцьку цю малу, я думаю, цього буде достатньо. Ставлю грітися, розковую і шліфую, полірую. Все, погнали. Що, ти ставиш гріти? Чи напився хто? Коротше, мені треба зробити оцю заготовку, щоб вона була однакової товщини з цією ресорою. Воно вже майже готово. Зараз тільки підрівняю і все. Коли розтягував, трошки перетиснув в одному місці, але скоріш за все я відріжу ось так от і використаю тільки цю частину, бо то, що тут вже дуже тонко. Ставлю, щоб вистигло, воно би в ідеалі поставити, щоб воно вистигло разом з горном. Але це буде дуже довго, тому нехай стигне на повітрі. Друзі, а я нагадую, що збір розіграш ось цього ножа з Дамаску, який я сам зробив, продовжується. Ми назбирали 24 тисячі. Це доволі немало, але цього зовсім недостатньо для авто. Тому я вирішив, що вам було цікавіше ще трошки задонатити, зробити ножви, піхви дерев'яні для цього ножика. Вони будуть простенькі, але так, чисто для транспортування, я думаю, буде нормально. Тому в описі буде посилання на банку. Всі, хто задонатять 50 гривень, будуть мати шанс його виграти. 500 гривень, 10 шансів. Так, скоро вже розіграш. Як і обіцяв, треба зробити ножви до цього ножика, який я розіграю за донат.
Зараз я швиденько знайду, з чого я буду робити їх, і постараюся за сьогодні їх зробити. Це виглядає як найміцніша доска серед тих, що в мене є. Зараз спробуємо з неї. Народ, напишіть в коментарях, чи треба комусь огляд на акумуляторну болгарку Дніпро М. Трошечки тупанув, спочатку відрізав по розміру, тепер буде незручно зачищати болгаркою. Треба було, коли ціла дошка, зачистити, а потім відрізати. Порада маленька. Я згадав, що в мене ж є тіски, які я зробив спеціально для цього. Ось, зараз затисну. Ох. Дякую, будьте ви здорові. Спочатку думав не показувати, а потім думаю, тю, навпаки, треба показувати. Я не знав, як правильно виміряти ось цей кут. Бачите, я хочу, щоб воно підходило ось так от. І я просто відрізав навмання і підводив це наждачкою. Впевнений, що є якийсь розумний математичний, там, геометричний розрахунок, як зробити це, вирахувати, яка тут ця лінія. Але я просто приблизно відрізав, підшліфував, за декілька хвилин справився. Ось такий от лайфхак для неграмотних. Нарешті готово. Не скажу, що зробити нож набагато простіше, ніж зробити ніж. Тоже дуже довга, кропітка робота. Всередині все красиво зачистив, наче все підходить, все нормально. Буду клеїти. Алло, клей, ти де? Капець, скільки мені зайняло це часу. Так, вже є така штучка.
Зараз спробую оцею насадкою, забув, як вона називається, що то там, Scotch Brite, мабуть, чи як. Спробую, чи відполірує так, щоб воно було м'якеньке і гладеньке. Я не знаю взагалі, чи так варто робити, чи не варто. Зараз проведу експеримент, заодно і ви будете знати. Коротше, виявився такий класний лайфхак. Оцей Scotch Brite недорогий, на ліпучці, на болгарку, чик. І таке приємне на дотик, так класно відшліфувалося, відполірувалося, дуже приємно його тримати в руках. Коротше, питання, руків'я ножа чорне, логічно було б це затемнити. Ну так, да, зараз я його опалю, та й в принципі на цьому все. Мені подобається. Відразу уточняю, що це не справжні піхви, це просто такий транспортний чехол, я би назвав, просто для красоти. Я не гарантую, що це дуже надійна і класна штука, з якою можна там хоч в ліс, хоч в гори, хоч куди завгодно. Просто транспортний чехол такий. Пошмалив кабана. Зараз ще один лайфхак випробую. Морілка. Лайфхаки з коментарів. Ух. Вау. Ух ти, блін, куди хоч не спалити. Непогано. Ах, який запашок. Ну все. Вуаля. Приблизно в такому вигляді я вам все відправлю. Ось ножик, і будуть отакі от ножви до нього. Чикс, чикс. Ще раз уточняю, це піхви для красоти. Але такий от комплектик комусь дістанеться. Все, всім дякую за увагу. Ну, коротше, що, зачистив я свої штучки ось ці. Більш-менш гарно зачистив. Зараз ось так от складаю. Це центральний шов, це бокові. Оце проварую. Ось так от. О, до речі, погано зачистив. <laughs> Коротше, складаю, проварую і кую. Проварив торці зі всіх сторін. Видно, що тут вже є ці кольори мінливості. Бачите, воно вже змінило колір. Тобто, що я чистив, воно вже там є окалене. Для того, щоб її прибрати, я зараз занурю в масло, отаке от гаряче, а потім буду випалювати в горнове. Блін, гаряче.
А я от випалюю масло, бачите, воно потрошки вигорає. Це, звісно, висока температура. Трошки перегрів. Виходимо зі ситуації, як швиденько проварюю, поки воно гаряче, але я загубив кліщі. Все. Зараз приберу дручок, запечатаю ці края, перегрів. Бачите, занадто висока температура.
Але я думаю, тут треба 36.
Пакет запакував. Зараз його нагріваю і швиденько пробую. Спочатку простукую молотком легенько, а потім пресом. І тут єдиний шанс: або вийде, або не вийде. Я, як завжди, переживаю, десь на 95% я впевнений, що в мене ніфіга не вийде, бо того, що флюсу не буде, технологія нова, що то там нагрівати, зварювати, що то там треба, щоб було вакуум якийсь там, ну там багато, коротше, процесів. Я точно щось пропустив, точно щось не врахував. Якщо воно вийде, давайте, якщо воно виходить, ви пишете в коментарях: "Богдан, вау, клас, ти такий молодець, такий класний майстер, та все так круто виходить". Якщо не виходить, ви пишете: "Не розстраюйся, <laughs> все буде в тебе добре, ти молодець, не покидай цю справу, все буде круто". Отак от, давайте. Пробуємо. Раз, два, три. Оп. У мене є маленькі оптимістичні очікування, що може навіть щось вийде, того що якось воно розтягнулося і ще не видно такого, що ви так і отак от робили. Тобто нормально поки що. За два рази розтягнув майже до тої товщини, як треба. Мені треба десь приблизно 0,5-0,4 см. Ой, міліметр. Коротше, пів сантиметра товщину мені треба зробити. І я думаю, що зараз ще разок цим, потім плоскими підрівнюю, і потім треба, щоб це все вистигло, і подивитися, чи проварилося, чи не проварилося. Да, наскільки було б швидше, якби у нас був пневмомолот. Ми б це зробили десь хвилин за 10.
Моя заготовка вже вистигла, настає дуже тривожний момент. Це розрізати і подивитися, як воно проварилося, чи немає непроварів, і пробувати формувати ножик, якщо все нормально.
Хіба що трошки отут, якщо воно сильніше б сюди повернуло, було б краще. Ну, ти там вже почав, да.
Ну, то вже коли я буду фініш заводити, то можливо я закінчу.
Да. Але тут, да, тут воно трошки гуляє, а на цій стороні прям рівненько вийшло.
Це просто саме головний прикол, що ти ж розумієш, що це ламінат. Тобто я взяв три різних види металу, зварив, і тут не видно жодного непровару.
Угу.
Навіть натяку на те, що щось не вийшло.
Клас. Да. Ніяких рисочок там, нічого.
Да, нічого ніде навіть ні шматочка не видно, що не проварилося.
Круто.
Я не вірю, що в мене це вийшло. Неначе, може я перепутав заготовку і там взяв якогось Артема чи Макса.
Неймовірно, да? Стой, а твій ламінат там десь лежить, да?
Мій ламінат на підлозі.
Заготовки? На підлозі.
Да. Блін, вийшло, представляєте? Ну, ще не треба казати гоп, звісно, поки не проскочив, але на перший погляд вийшло. Треба гартувати. Треба гартувати. Я не знаю, чи є якісь ризики під час гартування, крім того, що його може повести. Але що залишається? Залишається гартувати. Гартувати. Я так само, як і минулий раз, коли загартовував ніж підшипника, хочу, щоб кромка прогрілася, обух сильно не нагрівався, щоб, можливо, не перегрівати метал і швидко загартувати. Буду зараз пильно слідкувати за тим, щоб не перегрілося. Але бачу, в мене вже не вийшло, бо то, що <laughs> кінчик вже гарячий. Погнали. Тримаємо пальці. І що у нас виглядає рівно і гарно скользить напільник, це мій ножик. Вийшло все нормально. Ставимо на відпуск. Поки є час, відпускається мій ножик. Все, майже я закінчив всі проекти. І ось один з перших ножів, який я ковав, це з ресори. Зробив ось такий, типу, ну він не дуже такий прям аж якісний, але по гриби ходити можна. Та я зблизька готовий покажу. Зараз ще буду покривати морілками.
В общем, народ, що сказати? Ось така ось штука виходить. Тільки щось я не бачу цих переходів. <laughs> Я ж от наскільки сплавив метал, що він став однорідним і не буде переходу. Зараз, може, протравлю, може тоді щось буде, бо того, що не видно лінії цієї. Пішли травити. А, я взагалі-то мені казали, що треба окунати. Поняв. Алло, а де воно, бля? Ледь-ледь помітно. Треба опустити і довше потримати. Бачите оцю балдежну лінію? Оце то, що треба. Тільки його не видно. Воронілка. Може і так не треба робити, я не знаю, але зараз я якраз оце і пойму. Чи треба так робити, чи не треба. Ой, фу, і то штаня, і то штаня. Блін, нічого не видно. Коротше, знайшов ту банку з якоюсь мочою. Я не знаю, що там за хімія, но допускаю, не ну, але допускаю, що, скоріш за все, там розведена азотна кислота. І треба, напевно, просто запхати туди і попробувати. Бо то, що щось так в мене не виходить. Отак от зараз ми чикнемо. Що з ним може бути? Максимум щось поїсть, там, поп'є. Та й все. Ну, вже більш-менш, звісно, видно, якщо видно. Видно чи не видно. Але проблема, мабуть, скоріш за все, в тому, що той вал з такого самого металу, як і ресора. І між ними немає ніякого контрасту.
Ну він є.
Ну, він трошки є, але да.
Просто він не такий сильний, да.
Якби я ще робив, звісно, проставку через мідь, то було б трошки красивіше, але то занадто круто. Та може ще буде краще. Не подобається, що дуже малий контраст між тим. Навіть зараз вам на відео як показати, що в мене все вийшло. Що я не просто взяв якусь ресору розкував. А що вийшло саме те, що я планував зробити. Що, походу, в мене все вийшло. Тільки метали треба було трішечки більш ретельно підбирати, але головна задача була сьогодні взагалі просто пройти цю технологію, навчитися, як це спаювати, зварювати. Прикольно, мені дуже подобається. Напишіть ще в коментарях, можливо, ви знаєте, як зробити, щоб був більший контраст, щоб точно був контраст, такий прям шикарний. Окрім того, що різні метали, можливо, ще можна в чомусь протравити, там, намазати якимось там, я не знаю, там, бобриним гамном, <laughs> там, я не знаю, чим завгодно. Можливо, ще щось можна зробити, бо дуже малий контраст. Але загалом я задоволений. За один день я його зробив майже повністю. Ну як, руків'я немає, понятне діло, але клинок готовий. Я вважаю, це прикольно. О!
Якщо придивитися, то можна побачити, що це все-таки ламінат.